Що ви будете класти у великодній кошик?
Там паска сама, яєчка, їжа різна.
Пасочку, яйця, ковбаску.
Ну, як завжди, пасочку, яєчка, кагор, ковбаска.
Паску, яєчка, все, такого більше нічого.
І все?
Невеликі гроші, пасочки, іноді якусь їжу, там м'ясні смаколики всякі.
Положим яйца, пасочку купим, ну, кусочек колбаски.
М'ясо, крашанки, зелень.
Пасха, яйця, ковбаса.
Зайка моя. Паску, яйця, ковбасу домашню.
Як ви думаєте, скільки може обійтись такий кошик?
Напевно, дуже дорого. Ціни ростуть.
Ну, я так думаю, тисяч півтори.
Ой, дорого.
Минулорічний, мабуть, було 1000, да, десь до 1000 гривень, а зараз, мабуть, буде ще дорожче.
Починаючи з сьогоднішнього дня і по 20 квітня на моєму каналі буде спеціальна рубрика, присвячена Великодню. Тому обов'язково підписуйся, тут буде багато цікавого.